Одну державу взяти, щоб заключити угоду, щоб вони нас признали як державу. І вони тоді з поляками не могли, бо вони воюють, з турками не та віра, і вони тоді починають переговори із московським царем і заключають військову угоду. Там я вам тільки покажу картину, де Московія бере патронат над Україною у військовій тільки формі. Економіка, релігія, наука, то все залишається.
Будапештський меморандум.
Да, може, залишається українській старшині гетьману. І вони самі вибирають гетьмана, хоча потім вони це все змінили. Так от, якщо б він це не прийняв, нас могли б розірвати між собою, і України такої би не сталося. І він, як заснував цю державу, його признає московський цар, і після цього протягом півроку ще 6 держав признають українську державу. І вона потім проіснувала 116 років. Не зробивши то, ми не знаємо, чи ми були. І при Богдані Хмельницькому у нас з'являється політична нація українців. До цього у нас була етнічна нація, а тепер політична нація. І от Хмельницький – це та людина, яка створила державу, яка розбудувала її. І потім після Богдана Хмельницького до Мазепи була розруха, руїна. Гетьмани між собою воювали, були одночасно два гетьмана, три гетьмана, один з турками, другий, і у нас була руїна. І тільки коли Мазепа прийшов до влади, то його вибирали 21 раз. Це рекорд. А гетьмана кожен рік мали переобирати за його, ну, там різні заслуги. Так от, московити, це другий, у нас буде друга екскурсія про Мазепу, я потім розкажу, сьогодні номер у нас був закритий. Так, Мазепа – це та людина, яка підняла на самий високий рівень економіку України, розбудувала більше, ніж 80 храмів і цих монастирів за свої кошти. А його зробили найвеликим зрадником, хоча його зрадив Петро І. Це буде в слідуючій екскурсії.